Всім доброго ранку, я вже виїхав. Сьома година ранку зараз. У мене сьогодні останній день, п'ятий. На сьогодні шістдесят п'ять кілометрів відстань. Їду сьогодні до е, самої західної точки Кіпру, це мис Арнауті, який знаходиться в Акамасі. Вчора нормально я приїхав, десь там чи сто сорок сім, чи сто сорок вісім кілометрів було. В цілому хорошо день пройшов, аби не гора. От, а так все класно. Точніше, не одна гора, а три гори. Во. Такі три люті гори були, що прям вони все перебили, <laughs> коротше. А, а так, то все хорошо, в принципі, їхати було в цілому не жарко. А, в цілому хорошо було. Навіть в горах я там навіть коли спускався, змерз трохи, поки спускався. А, а так, все класно, все чітко. А, проблем не було. Приїхав, поселився. А, друг приїхав, ми ще пивка бахнули трошки з чіпсами. А, таке ліг, спав як убитий. А, проснувся. В принципі, вже навіть сам прокинувся, навіть будильник. Ну, навів собі будильник на сім, на сьому годину. А, але сам прокинувся о шостій тридцять. А, навіть без будильника, то вже спати якось не хотілося навіть. А, то собрався, почистив зуби, перекусив та й вирушив в дорогу. Зараз доїхав до набережної. Буду їхати по велодоріжках тут трохи. А зараз в сторону, в сторону Лачі буду їхати. Заїду на Марину, подивлюся, пофоткаю. І буду видвигатися вже в Акамас сам. Їдеш, все таке зелене, класне. Трави так пахнуть просто. Запах такий нереальний. Класно. Вже в Акамасі піднімаюсь на гору. Нормально, так спокійно, тому що я коли в Карпас той заїжджав в парк, йдеш невідомо куди, що, як. Якось така трохи як мандражка була, тому що невідомо, є там та дорога, немає, куди його їхати. А тут в Акамас заходиш і спокійно вже знаєш. Ну, тобто навіть мандражки нема, типа, ну, парк то й парк, то я тут все знаю, тобто класно. А, так отак, такі діла.
Ось ця краса, ради якої, заради якої стоїло сюди було їхати. Класно. Оце да, оце тема. Я вже біля Голубої лагуни. Гарненько тут тихо, нема нікого. Кайф. Горний велик катається по горах. Що ви думали, я буду біля Голубої лагуни і не покупаюсь? Фігушки, буду лізти. Ха-ха. Прозора. Прозора, прозора, класно. Ногу видно.
<laughs> Кайф. Все, вилажу, їду далі. Бляха, це фіаско. Тільки що в колонку включив, це ж в мене, блін, руснява музика грає на фоні. Я навіть не звертаю уваги, просто воно гудить собі щось там, а це тільки що відео передивлявся і чую, що музика звучить не така, як надо, бляха. Пардон. Уже що є, то є. Все. Так, ну покупався, свіжився, їду до миса. Тут дивлюсь по карті, вроді би два з половиною кілометра. Чи там дві вісімсот, щось типу того. Скоро буду там вже на місці. Слідів від велопокришок вистачає, отже я не один такий. Це радує. А ось він уже й мис. Отже, мис Арнауті. Отже, крайня західна точка, мис Арнауті в парку Акамас. Навіть лодочка така плаває, як учора в Діркарпазі в цьому, в, не вчора, позавчора. В заповіднику теж, чи в парку. Така сама, це не вона з часом сюди приплила з турецької частини. Там десь Поліс, Латчі. Мені зараз на цю гору здати, що прямо. Треба перелізти її. Ну, там, там їхати нереально, там тільки пішки. З неї тільки спускатися гарно, а піднятися на неї то не дуже. Таке морько, камінці. Штуки такі. Люди понароблювали, що воно таке навіть. Кап... А, капличка всередині. М. Да, я тут, я тут минулого разу був, навіть сюди і не дивився, що там всередині. Там капличка, свічка. Навіть хтось приїжджає, палить їх, підпалює. О, так от, гарно. Вітерець такий з моря дує, шикарний. Прохладненький, класний. Можна, в принципі, було і тут покупатися, це ж таке. Пляжик непоганий.
Отак от, вже буду зараз їхати в сторону Пеї. Все-таки по говнах гарно кататися, хочу вам сказати. Набагато цікавіше, чим просто по асфальту. Взагалі не розумію тих людей, які вилуплюють очі, на шосе виїжджають і тупо сорок просто лупашать там сто кілометрів. Блін, в чому прикол взагалі не розумію, не розумію. Може, звісно, вони мене не розуміють, як можна по такому говніщі кататися. Оце. О, ну тут хоч цікавіше, тут хоч десь тормозиш, десь пригнеш, десь там ще щось, десь притормозиш різко. Ну, коротше, я не можу просто передати. Я це, блін, по шосе покатався, то не хочу ні гревелів цих, ні шосейних велосипедів, ні хера не хочу. Це, блін, M T B, це саме офігенна тема, блін. Поставив собі ущу трохи резину і катайся де хочеш. О, як, я взагалі не розумію, як можна на гревелі, наприклад, без вилки. От, наприклад, от сюди навіть заїхати, от подивитися цю красу, наприклад, там хоч навіть там раз, раз в житті навіть кудись виїхати, от таке дерьміще, блін, хер ти там поїдеш на тому велосипеді. О, а тут без вилки я взагалі не уявляю, як можна їхати. О, ну, одним словом, отак от, да. Це така думка прийшла, то я зупинився та записав. Нічого собі зона відпочинку біля Голубої лагуни яка. А що це я їхав і не замітив її? Ти подиви, яка краса. Сидиш собі тут, щось їси, пивко п'єш і дивишся на морько. Дуже дивно, вже десята година, ще немає жодної лодки. Повинні ж уже бути, якби, і люди повинні якби купатися вже, мабуть. Вже ж не зима все-таки. І жарко доволі таки. Хм, дивно. Гріх не скористатися такою пропозицією. Щас теж перекушу перед підйомом. Посижу, полюбуюсь на морько. Краса. Підйом сімнадцять градусів. Іду буксую, ледь велика тяну. <laughs> Жесть. Вже сонечко починає трошки підпекати, щоб ви розуміли, моя голова ось. Уклон такий, що велик тяну. Тут ще якось люди умудряються ж на машинах їздять, йолки-палки. Ні, ну на велику з цієї гори... Бляха, муха, буксую. На велику з цієї гори класно спускатися, я ж спускався вже. А от, звісно, тягнуть вгору, те ще задоволення. Кожного разу на цю гору все легше і легше вилазиться з велосипедом. Ще раз п'ять тут витягну велика і буду вже виїжджати, мабуть. <laughs> Пройшов кілометр, двісті сорок метрів висоти набрав. Ще шістдесят шість метрів лишилось набрати.
У мене музика на фоні грає, блін, надіюсь, вона не буде мішати. Нормально, вийшов на гору, капець, ну, як наче ні в чому не бувало. Все-таки я вважаю, мабуть, тренування по бігу дають своє, бо в мене навіть пульс не піднімається особливо. Там сто двадцять сто двадцять п'ять, типу, і нормально. Бо, мабуть, якби він пригав там до ста шістдесяти чи вище, то я б, мабуть, довго не протягнув би. А так, нормально все, чітко. Їду далі. Хтось, видно, в Акамасі докатався. Долітався, докатався, доплавався. Вертоліт швидкої допомоги полетів, чи спа-, цих рятувальників. Да, так що треба тут їхати обережніше. Бо й за мною вертольот прилетить. <laughs> Може. Хочеться по цих колдойобинах їхати трохи повеселіше, але ж падла ця сумка і, блін, розшатує так, що тріндець просто. Відчуваєш, як сраку носить. Ну, треба обережніше їхати. Спускаюсь донизу вже до морька скоро. Ще два кілометри виїжджаю на набережну і буду вдоль набережної фігачить. Лишили ще сорок кілометрів. Ерунда. Шикарні тільки що були чотири з половиною кілометра. Прямо з гори звідти. Спускався по бездоріжжі, кайф. Кайфанув трохи, да, офігенно просто. На тій частині турецькій таких не було класних спусків. А, чимось Тродос чимось нагадує. Не так круто, звісно, але а, кайфно. Біля моряка.
У мене дежавю. Теж така дорога розбита, теж гори. Таке відчуття, наче їду по турецькій частині в Карпазі в парку в тому. <laughs> Все те ж саме. Капець. Геть те ж саме гори, геть така ж сама дорога. Все те ж саме. Капець. До речі, що ще помітив, е, та турецька частина Кіпру, вона більш зеленіша, чим ця південна. Мабуть, коли сонце сходить, воно якраз цю всю половину весь день палить, випалює, а та, виходить, як за хребтом, і там не так палає, типу, ну, я не можу це по-другому об'яснити. От, бо, ну, реально, тут таке жовтеньке вже починає все бути, там трава жовта, а, зелень, в принципі, ну, я думав, що тут багато зелені, а виявляється, що її не так і багато, якщо зрівнювати з турецькою частиною. А, то так от.
Заїхав тільки що поїсти морожене. І коли випить. Ну, дідок якийсь сидів, питає мене, чого я такий замурзаний. Велосипед грязний, я замурзаний. Та кажу, катався, кажу, по Акамакасу, по Акамасу, кажу, пилюки, кажу, куча. О, а потім щось там туди-сюди, щось каже, да, типу, Акамас класно. Я ж кажу, так, між прочим, кажу, кажу, вокруг Кіпра, кажу, об'їхав. Він такий, в смислі вокруг Кіпра? Ну, кажу, в прямому смислі, давай же ж йому там миси перечислять. Він каже, почекай минутку, пішов, коротше, приніс мені відкритку, вигорівша, коротше, вже така якась. Типа, каже, покажи. То я кажу, от сюди, кажу, заїжджав. А, кажу, сюди заїжджав, сюди, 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 сюди. Кажу, зайняло, кажу, чотири з половиною дня зайняло. О, він такий, ох, ніфіга себе, класно, типа. О, то подари мені ще відкритку. Вони тут, звісно, такі відкритки злипшися, коротше. Там якась під низом друга. О. <laughs> Ну, коротше, на сонці видно висвіли десь ще, я не знаю, що. Каже, забирай, каже, дарю тобі. А, ну, кажу, дякую. А, так що, так що таке. Краще б мені коли морожене на шару дав. Ну, хоч за відкриточку теж дякую. Заїхав на мийку трохи грязюку збить з карча. Помили. Красота. Сохне. Зараз трохи підсохне. Понадіваю сумки і буду їхати додому. Ну, я вже, в принципі, в Пеї, мені тут їхати вже п'ять кілометрів чи шість, так що. Я дома. Опа! Welcome to Tala Village. І ось я вже дома. шістдесят п'ять кілометрів. В принципі, як планувалось, так і вийшло. Та-да! Чотири з половиною дня пішло на поїздку. Ах, зараз подивлюсь, скільки всього проїхав, підіб'ю підсумки. Отже, за чотири з половиною дня я проїхав сімсот двадцять сім кілометрів навколо Кіпру, всі мис, на всіх мисах був, на всіх крайніх точках. А, ну, в принципі, проблем як таких не було. Ну, не то, що, а взагалі, в принципі, проблем не було ніяких. А, єдине, що не попав тільки на один мис, той, що біля Лімасола, там, де Акротірі військова база. А, бо мене туди просто не пустили. Британська територія, всі діла, типу, сказали, чувак, гуляй. От, на всіх інших мисах я був. От, е- В принципі, по стану вроді би, ну, не вроді, а хорошо себе чувствую, відчуваю, абсолютно сил куча. О, мабуть, ще б вокруг Кіпра раз об'їхав, аби срака не боліла, тому що реально срака почала трохи боліти уже. Сюди в сьогоднішній день я їхав, то прямо аж відчуваю, як на цих кочках потрясло так гарно. А, а так, то повністю нормально себе відчуваю. О, тобто нема такого стану, що хочу лягти, впасти, більш нічого не робити. Ні, абсолютно все нормально, все чітко. А, по велику. Е, те, що терло, отут щось терло, е, педалі терли. Ну, мабуть, те, що новий був. А, коротше, перестало все терти. Мабуть, притерлося. От. Да. Мабуть, воно було нове, не розроблене. Зараз або розробилося і стало так, як повинно бути, або щось виїло і стало не так, як треба. Але вроді би нормально все. Тормоза офігенно працюють, нічого такого, наче виїденого тут немає. А, перестало скрипіти тут, перестало скрипіти там. От. Єдине, що заморочка, це з ципком. Оце один дванадцять система, така, скажімо так, ніжна. Треба, щоб ланцюг щоб був змазаний, чистий, тоді воно все чітко, класно працює. О, а коли він трохи заб'ється вже багнюкою, всяким лайном, то воно тоді починає не так працювати, скажімо так, як, як, як хочеться, так як воно приємно це, коли воно гарно працює. От, нажав, воно переключило, нажав, переключило. Так воно то з запозданням переключиться, то може щось клацнуть, не переключиться, то ще щось, то ще щось. Ну, коротше, треба дивитися за цим всім ділом. От, е, сумка. Ну, не дуже мені, якщо чесно, сподобалось з цією сумкою їздить. Блін, її розкачує, як собаку. Таке, типа, може для цього щось є, якісь приблуди, приколи, щоб воно не трясло, коротше. Ну, типа, для, для речей дуже зручно, тому що в мене рюкзак. А, мені ще якби не оцю сумочку якби сюди наперед почепити, щоб я це все з рюкзака виложив сюди. Але тут оці троси, я не знаю, як це з цими тросами цю сумку сюди вішать. А, бо аби не рюкзак, то, в принципі, взагалі тема була. Бо так то мені його знять, то одіть, то знять, то достать, то там ще щось, то ще щось, то там якісь шоколадки, то якась салфетка, то якась туалетна бумага, то ще якась ерунда, то там запасна бутилка води. А, ну, хоча в мене ця система питна була з собою, але ж все одно я там, коли, наприклад, знав, що заїжджає якийсь парк, то набирав лишню воду, тому що, ну, їжа то таке, а вода треба, щоб була, бо воно і пече щас. А, трохи позагорав. Ось якщо зрівняти загар. Ну, таке, коротше, типу як, типу як згорів чолі трохи. Тут типа так, а тут так. У мене тут для годинок гарно взагалі видно. О. Таке, таке саме по ногам, в принципі, тут. А. Ну, коротше, я такий грязний ніде не був по всьому Кіпру, як їздив, як оце сьогодні після Камаса. От, блін, на цьому Камасі пісець, просто пилюки нереальна кількість. Я там от стільки днів їздив, велик чистий був.
Ну, всі дні їздив, велик чистий був. Тут сьогодні в'їхав, проїхав, блін, по ньому якихось нещасних сорок кілометрів, як собака виїхав. Грязний, що ноги, що кросовки. Що велосипед заїхав на мойку, помив, бо, ну, нереально було. Думаю, блін, сам мочалки буду мити, оце просто неможливо. Вот. Ну, в принципі, і все. Щас, мабуть, покупаюся та почищу велик, помию його, до кінця домию гарно, повимиваю все, щоб завтра вже, якщо що, можна було кудись їхати. От. Ну, а так, в принципі, поїздка класна, все бомба. Єдине, що, що я б, е, мабуть, це все діло розбив би на більше днів. Не то, що там складно це робити, в принципі, нормально. Ти весь час їдеш, в принципі, немає нічого такого незвичайного. О, але хочеться щось познімати, хотілося б. У мене дрон був, мені друг дав, начальник з роботи. О, дав дрона, в принципі, там я штативів з собою кучу понабирав, штативи, селфі-палки, шмалки. От, буйок, щоб плавати у воді, типу, для екшн-камери. Ну, таке, все побрав, коротше, а в ітогі дивлюсь, що по кілометражу, по часу це, типу, ну, що треба, щоб вдень приїхати, а не вночі. То особливо нема коли б цим займатися, скажімо так. Треба просто, наприклад, було брати не по сто шістдесят кілометрів, як я їздив, там сто шістдесят, там сто вісімдесят було, а, наприклад, по дев'яносто, по вісімдесят, ну, коротше, до ста кілометрів, от тоді б ідеально, тоді б не спішив би собі, можна було б познімати ці всі проїзди, політати можна було б, красиві місця познімати. От, ну, просто на наступний раз врахую, що мені, якщо так комфортно, треба наполовину менше різати дистанцію, і тоді я точно буду все встигати і проїжджати, і знімати. О, ну, так уже все, що, вже що маємо, то маємо, скажімо так. От, зараз, да, роздінусь, покупаюсь, вкину, мабуть, стірку, постираю барахло все своє. А, ну, з усього з того, що брав, в принципі, все пішло. Ну, я в смислі, там, труселя, носки, футболки, все пішло. Аптечку брав, аптечка не пішла, слава Богу. Як поїхала, так і приїхала. А, колонка, в принципі, колонка нормальна, маслає одинадцять-дванадцять часов на нормальній громкості. О, але єдиний її мінус, блін, мені б її аби звідси та десь сюди перемістити, тому що, ну, типа, ти стоїш, так воно хорошо грає, наприклад, чи коли там не шумно. О, а коли, наприклад, по трасі вже починаєш їхати, і, і виходить, що ти не чуєш, що воно там грає. Чуєш, що воно там булькає собі на фоні, а що? Не чутно. А, тобто можна просто, може, якусь меншу та сюди причепити, чи я там бачив, мішечки такі продаються спеціально для бутилок, типа сюди якось чіплять. Ну, одним словом, це перша поїздка така, що серйозна, от, то на наступну поїздку, якщо таке щось буде, то буду просто враховувати ці всі моменти. О, ну і ще скажу так, що цікавіше, як їздить, коли ти їдеш, є яка ціль. Тобто ти знаєш, що тобі треба сьогодні доїхати туди, там туди-то, туди-то, все, ти їдеш без питань, класно. А, а от, наприклад, скажи мені так, от катайся тут по місцю п'ять днів по сто кілометрів, там, та навіть хоча б по п'ятдесят, ну воно просто не цікаво. Тобто я тут вже, в принципі, все, що можна, вже об'їздив, о, мабуть, все, що можна, об'їздив, ну, більшу частину точно. То так не цікаво, тобто, о.
Може, ще якщо кудись і їхати, то я б, може, з палатками десь на Тродос поїхав, десь в ту сторону, десь Пафоський ліс, він там теж здоровецький. Не так, щоб туди і вечором назад, а так, щоб, наприклад, на день, на два поїхати. А, ну, це все плани. Тим більше, наша зараз компанія трохи збирається. У нас вже п'ять велосипедистів є. Може, люди з часом дозріють і теж захочуть кудись поїхати, так, щоб не тут по місцю, по Пафосу кататися по велодоріжках, а кудись виїхати на природу, подалі від дому, скажімо так. От. Ну, такі діла. Да, все. Да, дякую, що були зі мною ці всі дні. Дякую за перегляд. Всього найкращого.